У прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну піраміду S A B C D. А має координати п'ятнадцять, один, десять, Б має координати мінус один, п'ять, шість, всі ребра піраміди рівні. Знайдіть об'єм цієї піраміди. Запишемо формулу для знаходження об'єму. Це одна третя площі основи, що множиться на висоту. У мене є заготовочка, тому швиденько підписали S, A, B, C, D. І так, ми знаємо А, координати точки А і Б. Отже, ми можемо знайти відстань між ними. І так, А Б по модулю дорівнює. Ну що, записуємо по черзі. Так, від координати кінця мінус один, віднімаємо координату початку. Тут можна і навпаки, оскільки ми все одно підносимо до квадрату, тут різниці, в принципі, немає. Додати. Тепер п'ять мінус один, y віднімаємо, додати шість відняти z в квадраті. шість відняти z, шість відняти десять. Мінус один мінус п'ятнадцять – це буде мінус шістнадцять в квадраті. Мінус шістнадцять на мінус шістнадцять – двісті п'ятдесят шість, п'ять відняти один – чотири, чотири в квадраті – шістнадцять, шість відняти десять – це в нас буде мінус чотири, мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. Дорівнює. шістнадцять плюс шістнадцять – тридцять два. Отже, буде двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім. Корінь з двісті вісімдесят восьми. Так, тут можна розписати трішки, розкласти. Давайте розкладемо. Ну, число двісті вісімдесят вісім ділиться на чотири. Якщо ми поділимо на чотири, двадцять вісім на чотири, це в нас буде сім, вісім на чотири – два. І чудово, сімдесят два ми можемо розписати тепер як тридцять шість, що множиться на два. Ну і тепер легко. Корінь з чотирьох. Коли ми добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь з чотирьох – це буде два, корінь з тридцяти шести – це буде шість, ну і під коренем двійка в нас ще ось ця залишається. Отже, два на шість – дванадцять, дванадцять корінь з двох. Отже, ми знайшли А Б дванадцять корінь з двох. Ну, а тепер увага, в нас сказано, що всі ребра піраміди рівні. Отже, і ребра основи, і бічні, вони всі рівні між собою. Площу основи ми можемо вже знайти. Площа основи. Так, в нас правильна чотирикутна піраміда, в основі квадрат. Отже, це буде А Б квадрат, тобто дванадцять корінь з двох в квадраті, дорівнює дванадцять в квадраті, що множиться на корінь з двох в квадраті. дванадцять в квадраті сто сорок чотири, корінь з двох в квадраті два. Отже, двісті вісімдесят вісім. Як гарно. Да, можна тут було навіть не добувати <laughs> корінь квадратний, а сюди ми підставили би одразу, е, в нас би був Корінь квадратний в квадраті – це буде підкореневий вираз двісті вісімдесят вісім. Добре, площу основу знайшли. Тепер нам потрібно ще знайти висоту ес о. Дивіться, тут можна різними способами. Наприклад, ес це де. У нас рівнобедрений трикутник, оскільки всі ребра рівні, це дванадцять корінь з двох, тут у нас дванадцять корінь з двох. Провести апофему, наприклад, ес ка. Тут в нас О, з'єднати, ми знайдемо радіус вписаного кола. Ну, знаючи А Д, ми знайдемо, чому дорівнює О К. О К – це у нас радіус вписаного кола в квадрат, дорівнює половині А Д. Отже, це в нас буде половина від А Д, це буде шість корінь з двох. С Д в нас дорівнює теж дванадцять корінь з двох. С К – це в нас висота медіани бісектриса рівнобедреного трикутника, проведена з вершини до основи. Да? Отже, К Д буде половинка, шість корінь з двох. Ну і звідси тепер ми можемо знайти з трикутника С К Д шість корінь з двох є, С Д є, ми можемо знайти, чому дорівнює С К, і потім перейти до трикутника С О К, знаючи С К, знаючи О К, за теоремою Піфагора можна буде знайти С О. Але такий довгий шлях. Давайте знайдемо, можливо, більш простіший спосіб. Сказано, що всі ребра піраміди рівні. Отже, С А дорівнює С С, да, вони рівні. Отже, ось цей трикутничок, ну, рівні, нам відомо по дванадцять корінь з двох, дванадцять корінь з двох. А С С це в нас виходить рівнобедрений трикутник. А тепер подивимось на трикутничок, дивіться, А Д С. В нього А Д і С Д теж рівні. В основі в нас квадрат, отже, ось тут в нас прямий кут. А С Д рівнобедрений прямокутний трикутник. А отже, і ось тут в нас рівнобедрений прямокутний трикутник. Та вони рівні між собою. А тепер С О – це в нас висота в прямокутному трикутнику, яка проведена до гіпотенузи. Угу. Розуміємо, ось я перемалюю зараз. С, прямий кут, тут А, а тут буде С.
С О. Ось у нас С О буде дорівнювати половині А С. Ну, оскільки в нас А С – це діагональ квадрата А Б С Д, і ми знаємо сторону цього квадрата дванадцять корінь з двох, то тут можна або за теоремою Піфагора, або за формулою А С дорівнює, це в нас буде ну, А Б корінь з двох, А корінь з двох. Сторона в нас дванадцять корінь з двох, множимо на корінь з двох. Корінь з двох на корінь з двох буде два, дванадцять множимо на два буде двадцять чотири. Отже, підставляючи сюди, ми отримаємо, що в нас С О дорівнює одна друга від двадцяти чотирьох, це в нас буде дванадцять. Висота знайдена, площа основи є, отже, знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює одна третя, площа основи двісті вісімдесят вісім і множимо на висоту дванадцять. Ну, на три скоротили, і це в нас буде двісті вісімдесят вісім помножене на чотири. Давайте від кінця помножимо вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три пам'ятаємо, вісім на чотири знову тридцять два плюс три, тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо, і два на чотири – вісім, і три – одинадцять. Отримали тисячу сто п'ятдесят два. Відповідь тисяча сто п'ятдесят два. Завдання, можливо, трішки громіздке, але я нагадую, що ваші записи ніхто перевіряти не буде. Ви пишете так, як вам зручно, малюєте так, як вам зручно і зрозуміло.